Я щиро дякую працівникам Шевченківського суду, які прийняли, на мою думку, на думку моїх помічників, тобто хто представляв мої інтереси у суді Березовському і Гекову, суді, яка скасувала незаконне рішення Чернівецької міської ради про виділення двох місць на перевезення у пасажирському транспорті. Тобто цим рішенням було обмежені права пільгової категорії населення. Від сьогоднішнього дня рішення скасовано, а це значить, що відповідно до укладених договорів з перевізниками та міською радою всі пільгові категорії мають право без обмежень в будь-якому виді транспорту, автомобільному мається на увазі, їздити без обмежень. Ні один водій не має права сказати, що в мене тільки два місця, що я не буду перевозити. Ніяке рішення асоціації не має юридичної сили. Рішення асоціації не може бути вище за постанову Кабінету міністрів, за постанову Верховної Ради, перепрошую, про закон Верховної Ради та розпорядження рішення президента. Те, що департамент праці дуже задоволений, що асоціація прийняла таке рішення, тобто вони дали поняти, що все рівно вас, пільговиків, ми возити не будемо, гроші виділяти не будемо. Будуть гроші виділяти з міського бюджету, так як передбачив президент. От. Президент не скасував рішення, як департамент праці та соціальної політики дає роз'яснення, а також житлово-комунальне господарство дає, що скасували, не скасовано, на покладено вето. Тобто право компенсації перевізникам надано міській владі. От. Тобто на міський бюджет. Відповідно, повинно бути проведено обстеження пільгової, обстеження чи вивчення пасажиропотоку, от, пільгової категорії, і відповідно звідси повинні їм ну, проплатити на підставі документів. Рішення, відповідне рішення щомісячно чи півроку, чи рік, і дивлячись, коли їм будуть платити, повинно бути або виконавчого комітету, або сесії. От. Акти взаємозвірки повинні бути підписані, я, як фінансист, вважаю, не тільки виконавцями, тобто перевізниками, а представниками, от, не менше трьох чоловік. Юридичний відділ, департамент фінансів, от, Департамент праці та соціальної політики, житлово-комунальне господарство. Всі повинні завісувати відповідно до проведеного підрахунку пасажиропотоку за попередній. Хоча б раз на рік.
А за сьогоднішнє рішення ухвалили в повному обсязі вашу заяву?
Рішення на сьогодні ухвалили тільки частково. Тобто скасувати пункт 3.1 незаконного прийнятого рішення, яке надавав право возити непільговим автобусом. Так, таке рішення було, що є у нас пільгові, оказується, соціально значущих маршрутів. Ну, це маршрути, які возять людей до об'єктів стратегічного назначення. Так я собі так я думаю, бо інше не можна пояснити. От. Ну, це рішення пункт 3.1 скасовано. Тобто, раз скасовано, значить, рішення, там є вище сказано пункт, яке надає право без обмеженого перевезення пільгової категорії всіма видами транспорту.
А в яких питаннях не задовольнили?
Не задовольнили. Ми просили зобов'язати міського голову на виконавчому комітеті укласти нові договори, передивитися умови договору та інше. От. Це інший позов, який буде сьогодні вже розпочали правозахисники, мої помічники, мої представники будуть працювати. Я не один тільки над цим працюю. Над цим питанням працює велика кількість людей, причому адвокатів, фінансистів, юристів. Над цим працюють. Це не тільки я один фінансист.
Тобто ви вже розпочали нову справу?
Ми вже, Отримавши рішення, розпочали нову справу з новим позовом, який через пару днів вже буде знову тут у суді.
І в тому Позові що саме ви будете вимагати?
У цьому позові скасувати, от, хоча такого рішення я не бачу, 13 соціально значущих маршрутів. Що це є таке, ніхто не знає. Оце скасувати також. От, всі маршрути 40 з чим-то, це є всі маршрути соціально значущих. Окремого немає такого поняття, що це для білих, це було в 60-х роках, вагони у Штатах для білих і для чорних. Так і тут є. Цих будемо возити, а цих не буде. Тобто міська рада отримала за минулий рік 18 мільйонів 200 тисяч. Із цих 18 мільйонів 200 тисяч, десь більше 12 мільйонів передали Чернівецькому тролейбусному управлінню, решта 6 мільйонів залишилося для перевізників. На всі запити міська рада, влада, виконком не надав конкретну відповідь, кому з перевізників ці 6 мільйонів. Якщо 6 мільйонів, любий, хто буде дивитися це інтерв'ю, розділить на 13, тобто 13 перевізників, побачить, скільки 13 перевізників, які фактично не провозили пільгову категорію людей, отримали незаконні гроші. А це питання для правоохоронних органів. Хай подивляться, скільки вони отримали, скільки сплатили в першу чергу податків. Тут я би звернувся до нашої фіскальної служби. Тут би я хотів звернутися До органів фінансового контролю, от, колишній КРУ, більше так всі знають, які повинні цим зацікавитися. І прокуратура повинна зацікавитися, кому були виділені гроші і на яких умовах ці пільговики працювали.
Дякую.
Перепрошую, не пільговики, от, а перевізники по перевезенню пільгової категорії.
Добре, дякую.